Зараз з вами знаходимося на території Шестерянської, села Шестірня. Ви чуєте прильоти рашистів. Це йде обстріл нашої прикордонної громади. Це відбувається майже кожен день.
Зразу було так, вони тільки днем, а зараз круглі сутки. Оце тобі
А до вас арта прилетіла чи гради?
тут сиплять усе.
Ну, оце з дахом.
А, це із того, стріляли з Заградівської гори, із БТРа.
Ага. А, з БТРа.
З БТРа. І воно, як воно далі вже не летіло, бо у мене, я живу на тій вулиці, то впав у городі снаряд, а їм упав, оце, йому ж вітіля прилетів, то ж три. Тоді скільки? Сім снарядів вони вистрелили і ото наробили діло із гори, з Заградівської. А відсіля, як стріляють, вони так нас трошки минає, а падає ото туди, де староста живе, теж ж їм і хату розбило.
Тільки виїхали із дому, коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд. Який іменно, ніхто нічого не сказав. Ми приїхали сюди, тут, от на даному місці, де ви стоїте, тут було розбите дужче. Зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все. Ми заміряли пробоїну, то вона була близько 20 сантиметрів. То, ну, знаєте, страшно, звісно, всі в шокі були, і діти були, і внуки тут були. Ну, на той час, коли був взрив, то їх тут не було, вони були зі мною в іншому селі.
Ну, що таке прильот? Снаряд розривається або розривається ракета. Від неї летять осколки. Осколки летять в определенні, ми ж не знаємо, куди вони летять. Так, це пошкодження домівок. Що це значить? Вікна всі розбиті, криші, які, будемо казати, шиферні, всі вони в осколках, в дирках. Помагаємо людям, чим можемо. Даємо шифер, але ж ви бачите, що ж не люди тільки перекрили, воно опять прильот, опять побило той шифер. Тому напруга є, залишається напруга, але держимося.
А оце таке було 6 перед Іваном Купала. 6 числа, а 7 числа, і за чого заповнила мене 7 числа на Івана Купала, сину 30 років було. Оце таке у нас було, тут таке творилося, що не дайте Бог.
Все те саме розвалене, снаряд попав, як по... Тут жили те саме люди, коротше. Вони пішли на обід у школу. Коротше, їх спасло те, що вони пішли в столову обідати. Прийшли те саме, ну вже все. Стіни розрушені, хата горить повністю. Почали вони витягувати холодильники, там, ну, свої, коротше, вещи витягнули оттуда.
Ну, приїхали пожарні, почали тушити, короче, ну, все це.
З Шестерні виїхало мало людей. Всі ж розумієте, що городи, присадибні ділянки, все остальне. Люди бояться бросати свої домівки, живуть тут.
А куди їхати? Ну куди поїдеш? Все одно ми тут родилися. Ну як? Ну як можна поїхати отсюда? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю жизнь тут жили з діда, з прадіда, ми на одному місці живемо.
І діти всі тут.
Там це чоловікова теж, вони тут жили спокон віков, а ми там усі теж спокон віков трошки далі. Младше коло нас 12 років їй, тому що і школа, і все ми стараємося, хочемо, щоб ну, всі тут будуть.
Із десь порядка 180 чоловік, 35-40 чоловік десь проживає.
Це моє пристанище, це мій будинок. Я тут народила, виростила дітей, був тут покійний чоловік. Тут і, знаєте, село, ну, так як для вас місто, так і для нас село. Це наша хатина, це наше все, на якому ми тут живемо, земля, тут ми живемо, працюємо, держимо господарство. Тебе тягне сюди, бо тут все твоє.
За весь час війни у нас, ну, будемо казати, військових я не знаю такої інформації, а цивільних у нас одна людина загинула.
Цю молоду людину, Гавдія Олега, маленька, дуже, дуже маленька така просто шарик йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило, одного дуже тяжко. Він зараз знаходиться в лікарні, йому зробили операцію на хребту. Оце все місце був саме епіцентр, де попало дві касети. Одна касета влучила в оце здання зверху, ну ми шифер вже поміняли, тому що дощик був. А оце всі дірочки, це все наробила ця касета.
І впали, ви казали, машини тут, так?
Да, тут стояли машини, побило кузова, стекла вибило всі. В радіусі 200 метрів даже були знайдені ці всі шарики, ролики. Побиті всі, ось бачите, всі дірочки, всі це все наслідки цього падіння цієї касети.